Календар садівника городника на квітень. Пікіровка томатів, капусти, посів на розсаду гострого перцю, базилика, огірка, гарбуза, кабачків, динь, кавунів, лагенарії, однорічних квітів, висаджування розсади в теплиці і парники, посів насіння томатів і капусти в міні-парниках, посів у ґрунт капусти і ранньої зелені, посів у ґрунт насіння багаторічних холодностійких однорічників, проведення весняних щеплень у саду. 2-3. Висадка багаторічних чагарників для живоплотів, посів у ґрунт зернових і бобових культур, однорічних витких рослин. 4-5. Пікіровка томатів, капусти, посів на розсаду гострого перцю, базилика, огірків, гарбуза, кабачків, динь в теплиці і парники, посів насіння томатів, капусти, міні-парники, посів у ґрунт капусти і ранньої зелені, посів у ґрунт насіння багаторічних холодостійких однорічників, проведення весняних щеплень у саду. 6, 7, 8. Обрізання кімнатних дерев у саду і чагарників, обработка саду від шкідників і хвороб, посів, пересаджування рослин не рекомендується. 9-10. Посів у ґрунт багаторічних декоративно-листяних рослин, ділення, живцювання і пересаджування кімнатних рослин. 13, 11-13. Робота з ґрунтом у саду, обробка саду від шкідників і хвороб, загартування і підживлення розсади, посів і пересаджування рослин не рекомендується. 14. Прибирання в саду, підготовка квітників, обробка саду від шкідників і хвороб, загартовування, підживлення розсади, посів, пересаджування рослин не рекомендується. 15. Обрізування троянд, посів у ґрунт редису і корнеплодів, цибулі сіянки, ранньої картоплі, саджанців з відкритою корневою системою. 16-18. Прибирання в саду, підготовка квітників, обробка саду від шкідників і хвороб. Варто дотримуватися обережності під час роботи з гострими інструментами. 19-20. Посів у ґрунт корнеплодів, цибулі, сіянки, ранньої картоплі, саджанців з відкритою корневою системою.
21-22. Боротьба зі шкідниками кімнатних рослин. Зняття укриття з троянд, клематісів, багаторічних і цибулинних рослин у саду. Підживлення саду азотними добривами. Обробка саду від шкідників і хвороб. 23-24. Посів у ґрунт редису і корнеплодів, цибулі, сіянки, ранньої картоплі, саджанців з відкритою кореневою системою. 25. Робота з ґрунтом у саду. Зняття укриття з троянд, клематісів, багаторічних і цибулинних рослин у саду. 26. Зняття укриття з троянд, клематісів, багаторічних цибулинних рослин у саду. Загартовування підживлення розсади, посіви пересаджування рослин не рекомендується. 27-28. Робота з ґрунтом у саду, обробка саду від шкідників і хвороб, загартовування підживлення рослин, посів і пересаджування рослин не рекомендується. 29. Спорудження шпалер для в'юнкових однорічних та багаторічних рослин, загартовування підживлення розсади, посів і пересаджування рослин не рекомендується. 30. Висадка багаторічних чагарників для живоплотів. Посів у ґрунт зернових і бобових культур однорічних витких рослин.